Звісно, ми сьогодні обговорили інші ключові питання – енергетику. Я поінформував про наші основні потреби після російських ударів. Ми говорили про можливості відновлення, також пошуку додаткових джерел фінансування, зокрема, щоб у нас був достатній обсяг газу на цю зиму. Росіяни прицільно знищують наш видобуток, і тому імпорт має зараз значення для нас. Також ми скоординували позиції напередодні зустрічі в Брюсселі та зустрічі в Лондоні Європейської ради та Коаліції охочих. Я поінформував Ульфа про нашу комунікацію зі Сполученими Штатами Америки та іншими партнерами. Факт в тому, що Росія реагує тільки на силу, силу тиску, і саме тому ми внесли тематику а, далекобійних можливостей, а саме томагавки, в порядок денний з партнерами. Коли Росія почула про томагавки, достатньо переконливо Путін одразу поспішив повернутись до дипломатії. Зараз бажання Росії до дипломатії дещо зменшилось. І саме наша далекобійність може всадити Росію за стіл так, щоб реально закінчити цю війну.